Ви вірите у стабільність банківських систем, у силу національних валют, у те, що завтра ваші гроші матимуть ту саму вартість, що й сьогодні. Це найнебезпечніша віра, яку тільки можна мати. Історія знає сотні прикладів того, як заощадження перетворювалися на порожні папірці, як зарплати ставали безглуздими цифрами, як цілі покоління втрачали все за одну ніч. Від Веймарської Німеччини до радянського дефіциту, від Аргентини до Зімбабве люди прокидалися в світі, де правила змінилися без попередження. Гроші – це не річ, яку можна тримати в руках. Гроші – це домовленість, яка може розірватися в будь-який момент. Коли ця домовленість руйнується, виживають не ті, хто найбільше накопичив паперу з цифрами. Виживають ті, хто розуміє справжню природу цінності. Питання не в тому, чи станеться черговий крах фінансової системи. Питання в тому, що залишиться у вас, коли числа на екрані втратять будь-який сенс. Історія вже дала відповідь. Треба лише подивитися на неї уважно. Німеччина, 1923 рік. Країна, яка програла Першу світову війну, зобов'язана виплачувати астрономічні репараційні платежі переможцям. У казні порожньо, а борг не чекає. Уряд приймає рішення, яке здається логічним – друкувати більше марок. Спочатку нічого не змінюється, ціни трохи ростуть, але люди звикають. Потім інфляція набирає швидкості. За кілька місяців марка втрачає половину вартості, за рік – 90%. До листопада 1923 року один американський долар коштує 4 трильйони 200 мільярдів марок. Це не помилка у нулях, це реальна цифра. Робітники отримують зарплату двічі на день, бо до вечора гроші знецінюються наполовину. Діти будують піраміди з купюр замість кубиків. Жінки палять банкноти в печах, бо це дешевше, ніж купувати дрова. Один буханець хліба коштує стільки, скільки раніше коштував будинок. Середній клас Німеччини, який десятиліттями працював і відкладав гроші в банки, втрачає все за кілька тижнів. Пенсіонери, які мали заощадження на безбідну старість, стають жебраками. Службовці, інженери, вчителі виявляють, що їхні зарплати не можуть купити навіть картоплі. Хто вижив? Фермери, які мали продукти і могли обмінювати їх на щось реальне. Власники нерухомості, чиї будинки зберігали вартість незалежно від того, скільки нулів друкували на папері. Ті небагато, хто тримав іноземну валюту або золото. Перший закон виживання. Коли держава руйнує власні гроші, цінність переходить до того, що держава не може надрукувати. Ця історія не залишилася в минулому. З 2020 по 2024 рік центральні банки по всьому світу надрукували більше грошей, ніж за всю попередню історію людства разом узяту.
Інфляція повернулася в країни, які вважали себе захищеними від неї. Що врятувало їх?
Радянський Союз, друга половина 80-х, епоха, яку пізніше назвуть застоєм. Рубль формально існує, люди отримують зарплати, ціни в магазинах стабільні. Але є одна проблема – купити нічого. Полиці порожні, черги розтягуються на квартали, дефіцит стає нормою життя. Гроші в кишені є, але вони не працюють. Виникає паралельна економіка, де справжньою валютою стає не рубль, а доступ. Блат – можливість дістати те, чого офіційно немає. Бартер – обмін однієї дефіцитної речі на іншу. Чорний ринок, де ціни в десятки разів вищі, але там принаймні можна щось знайти. Джинси Levi's коштують місячну зарплату інженера. Імпортна кава стає предметом розкоші. Сигарети використовують як розмінну монету. Той, хто має доступ до розподільників, до спецмагазинів, до закордонних поїздок, стає багатшим за того, хто просто має гроші на рахунку. Другий закон виживання. Коли офіційні гроші втрачають здатність купувати, справжньою валютою стають товари і зв'язки. Ця історія не залишилася в минулому. Венесуела між 2018 і 2020 роками пережила те саме. Формально болівар існував, але нічого не коштував, і люди переходили на долари та бартер. Аргентина, грудень 2001 року, уряд оголошує корраліто – заморожування всіх банківських рахунків. Люди можуть знімати максимум 250 песо на тиждень, незалежно від того, скільки грошей у них на рахунку. Решта заблокована. Це не тимчасовий захід, це реальність на роки вперед. Буенос-Айрес вибухає протестами. Тисячі людей виходять на вулиці з каструлями і сковорідками, створюючи гучний дзвін, що лунає кварталами. Це не символічна акція, це крик відчаю середнього класу, який щойно втратив доступ до власних заощаджень. Коли система зависає, люди створюють альтернативи. По всій Аргентині виникають клуби бартеру, мережі, де люди обмінюються товарами і послугами без використання песо. До 2002 року 7 мільйонів аргентинців беруть участь у цих мережах. Вони друкують власні локальні валюти з назвами, які звучать як пародія на справжні гроші. Але ці папірці працюють, бо за ними стоїть довіра спільноти, а не державний примус. Хтось приносить хліб, хтось стрижку, хтось ремонт взуття. Третій закон виживання. Коли офіційна система зависає, виживають ті, хто вміє створювати цінність поза нею. Ця історія показує щось важливе. Гроші не зникають назавжди, вони трансформуються в нові форми, якщо люди готові довіряти один одному більше, ніж державі.
Зімбабве, 2008 рік. У вашому гаманці лежить купюра номіналом 100 трильйонів зімбабвійських доларів. Це не жарт і не помилка друкарні. Це офіційна валюта країни, де інфляція сягнула 89 мільярдів 700 мільйонів відсотків на рік. Математика колапсу перестає мати сенс. Ціни подвоюються кожні кілька годин. Зарплату треба витратити протягом години після отримання, бо до обіду вона вже нічого не коштуватиме. Люди приходять в магазин з мішками грошей, а виходять з однією буханкою хліба. Те, що вранці коштувало мільярд, ввечері коштує 10 мільярдів. Національна валюта перетворюється на абсурд, який ніхто більше не сприймає серйозно. Що залишилося працювати? Долари США, південноафриканські ранди, будь-яка іноземна валюта, золото, якщо вони є. Але найнесподіваніший герой цієї кризи – мобільні гроші. Система переказів через мобільні телефони стає реальною валютою, коли паперові гроші перестають мати сенс. Люди отримують зарплати на телефонні рахунки, розраховуються за товари через СМС, обходять банківську систему повністю. Четвертий закон виживання. Технологія може стати валютою, коли традиційні гроші руйнуються. Це не історична curiosity. Це шаблон, який повторюється щоразу, коли система доходить до межі.
Ці історії не залишилися в підручниках. Вони відбуваються прямо зараз. Ліван, 2019 рік. Банки заморожують рахунки, люди не можуть дістати власні гроші. Фунт втрачає 94% вартості за 3 роки. Туреччина, 2021-2023. Ліра падає на 50% за рік. Інфляція офіційно сягає 85%. Люди масово скуповують долари і золото. Шрі-Ланка, 2022. Країна оголошує дефолт, черги за паливом розтягуються на кілометри, президент втікає з країни. Пакистан, 2023. Рупія обвалюється, уряд обмежує імпорт, ціни на продукти зростають щотижня. Спільне у всіх цих криз одне – заморожування рахунків, обмеження на зняття готівки, валютний контроль. Це не випадкові збіги. Це шаблон, який повторюється щоразу, коли система доходить до межі. Найнебезпечніша ілюзія – думати, що це десь там, далеко від вас. Але географія не захищає від економічних законів. Питання не в тому, чи може це статися у вашій країні. Питання в тому, чи будете ви готові, коли станеться. Історія дала нам чіткий список того, що виживає, коли системи руйнуються. Перше – їжа.
Не гроші на їжу, а сама їжа як актив. У середньовічній Європі зерно було надійнішим за золото. У радянському дефіциті консерви ставали валютою. Сьогодні це довготривалі продукти, насіння, можливість вирощувати їжу самостійно. Коли полиці порожні, той, хто може годувати себе і сім'ю, багатший за того, хто тримає папірці з цифрами. Друге – навички. Що ви вмієте робити руками, чого вас не можна замінити кнопкою. У блокадному Ленінграді кравець міняв ремонт одягу на хліб. В Аргентині після корраліто механіки не знали, куди подіти замовлення. Сьогодні це ремонт, медицина, навчання, будь-яка майстерність, яку неможливо надрукувати. Третє – зв'язки. Соціальний капітал, довіра, мережі людей, які підтримують один одного. Блат у СРСР врятував більше сімей, ніж будь-які заощадження. Бартерні клуби в Аргентині працювали на довірі спільноти. Сьогодні це кооперативи, взаємодопомога, здатність об'єднуватися навколо спільної мети. Четверте – мобільність, можливість піти, якщо треба. Біженці завжди виживають краще за тих, хто чекає, поки все налагодиться. Це паспорти, мови, адаптивність, відсутність прив'язки до одного місця. П'яте – знання. Те, що у вашій голові ніхто не забере і не заморозить на рахунку. Ремесла, медицина, мови, вміння орієнтуватися в новому середовищі. Освіта стає не дипломом на стіні, а інструментом виживання. Історія дала нам чіткий список того, що виживає, коли системи руйнуються.
Найбільша помилка – думати, що треба вибрати щось одне – золото або навички, їжу або зв'язки, мобільність або стабільність. Історія показує протилежне – виживають різноманітні. У Веймарській Німеччині одні тримали золото і вижили, інші мали ферми і вижили, треті володіли ремеслами і теж вижили. Але всі вони мали щось спільне, не покладалися на одну систему. Сучасна диверсифікація – це не про портфель акцій, це про життя, побудоване так, щоб крах однієї системи не знищив вас повністю. Декілька джерел доходу, навички в різних сферах, зв'язки в різних спільнотах, можливість жити в різних місцях. Система хоче, щоб ви залежали від неї повністю. Один банк, одна валюта, один роботодавець, одна країна. Виживання – це побудова незалежності, не ізоляції, а здатності функціонувати, коли одна з опор зникає. Ми пройшли шлях від Веймарської Німеччини до сучасного Лівану, від радянського дефіциту до зімбабвійської гіперінфляції, від аргентинського корраліто до турецької ліри.
Спільне в усіх цих історіях одне: гроші зникають, але щось завжди залишається. Питання тільки в тому, що залишиться у вас, коли система, на яку ви покладалися, перестане працювати. Не чекайте на крах, щоб почати будувати резерви. Не чекайте на заморожування рахунків, щоб зрозуміти цінність реальних активів. Не чекайте на інфляцію, щоб навчитися створювати цінність власними руками. Історія не попереджає двічі. Вона просто повторюється для тих, хто не звернув уваги першого разу. А тепер питання до вас. Коли все навколо почне руйнуватися, що залишиться у вас? Якщо відповідь вас не влаштовує, то у вас ще є час це змінити. Підписуйтесь, якщо хочете знати, що робити далі. Історія продовжує розповідати. Треба лише вміти слухати.